Померти в зоні можна купою різних способів. Можна банально отримати кулю в лоб. Можна влетіти в аномалію, де тебе або розірве на шматки, або ж вб'є електричним струмом. Або жарка зробить з тебе шашлик. Або, вляпавшись у кисель, повільно вмирати, доки тебе не розщепить на рідину. Тебе може запинати до смерті снорк, може затоптати псевдогігант, засмоктати кровосос. Або ти можеш підхопити променеву хворобу і також повільно вмирати. З плюсів хіба що ліхтарик не доведеться носити. Усі ці смерті приємними не назвеш, проте є в зоні сценарій розвитку подій, при якому ти з радістю обереш будь-який з цих варіантів, аби тільки не опинитись у ще більш страшному становищі. Що ж може бути гірше за смерть, спитаєте ви? А я відповім: стати зомбованим сталкером, повністю випаленим розумом, коли від людини залишається тільки пуста оболонка, і навіть вона з часом руйнується. І буде така оболонка блукати зоною, аж доки на шляху трапиться добра душа, яка милосердно припинить ці страждання. Що коїться в голові таких бідолах? Важко сказати. Самі вони про це не розкажуть, навіть якщо такий зомбі здатен вимовити кілька слів, це будуть лише уривки спогадів, сумне вітання зі старого життя.
Доченька, дочь, скоро папа вернется.
Але як саме відбувається це зомбування і яка зла сила робить з людей такі пусті оболонки, про це хочеться поговорити сьогодні. Варто відзначити, що стати зомбованим сталкером в зоні можна кількома способами. Сталкеру на шляху може трапитися контролер, який візьме невдаху під свій контроль і заробить своїм слугою. Кажуть, що іноді, якщо пощастить, і такий контроль був недовгим, сталкер ще може оговтатися і повернутися до нормального стану. Але є ще один спосіб – зайти далеко на північ, під випалювач мізків. Саме про це і хочеться поговорити. Як саме технічно працює випалювач і як він робить зомбі з людей. У всесвіті сталкера є багато явищ, які можна назвати фантастичними, надприродними і навіть містичними. Багатьом з цих явищ важко знайти якесь наукове пояснення.
Але якраз випалювач мізків пояснити раціональними і майже науковими факторами цілком можливо. З певними припущеннями, звісно. Але ж я тут не наукову дисертацію захищаю, а просто шукаю спосіб знайти цікаве навколо наукове пояснення явищу з гри. Це відео я вже випускав раніше, ще до виходу другого сталкера, але я вирішив перевипустити його, доповнивши певними цікавими деталями з другої частини та додатковими роздумами. Як ви, мабуть, знаєте, джерелом натхнення для появи випалювача мізків стала радіолокаційна станція «Дуга». Створена вона була для виявлення запусків межконтинентальних балістичних ракет, але практично не встигла попрацювати за фахом. Майже відразу з'явилися міські легенди, що насправді станцію будували зовсім для інших цілей, а саме для того, щоб промивати мізки пересічним громадянам совковою пропагандою. При розробці Сталкера джі ес сі використали цю міську легенду для натхнення. Так з'явилася ідея випалювача мізків, який не дає сталкерам наблизитись до центру зони і дізнатись її таємниці. Щоправда, сам випалювач у грі – це окремий об'єкт, ніяк не пов'язаний з самою дугою. Хоча при проходженні другої частини нам стає відомо, що при певних обставинах дугу можна використати як підсилювач сигналу для псі-випромінювачів, таким чином перетворивши її на гігантський випалювач мізків, який охопить всю зону. Але як саме працює цей випалювач? На диво можна знайти доволі просте пояснення. Гадаю, ви знаєте, як приблизно влаштований наш мозок. Він ділиться на дві півкулі, вони ще діляться на окремі ділянки, які відповідають за різні функції. Також у нас в мізках є нейрони, клітини, які обробляють та передають інформацію. Не будемо аж дуже занурюватись у цю тему. По-перше, я і сам знайомий з темою на базовому рівні, тому занурившись глибоко, просто викажу своє невігластво. По-друге, детальне заглиблення не потрібне для розуміння теми ролику. Так от, коли ви займаєтесь якоюсь складною діяльністю, задіюється купа нейронів і вони формують між собою зв'язки. Якщо ви постійно займаєтесь певним видом діяльності, ці зв'язки стають міцнішими і ви дедалі краще справляєтесь зі своєю роботою. Для того, щоб ваш мозок працював краще і, так би мовити, не деградував з віком, вчені радять постійно вивчати щось нове, пробувати займатися новими активностями. Це допомагає утворенню нових нейронних зв'язків. У випадку різних травм чи захворювань мозку часто порушуються усталені нейронні зв'язки, і після таких травм людина може забути багато чого. Може, наприклад, забути, як застібати гудзики, або як писати, тощо.
Але якщо травма не фатальна, то, як правило, людина з часом може заново освоїти втрачені навички, утворяться нові нейронні зв'язки. Навіть у випадку, коли люди отримують серйозні травми цілої півкулі мозку, яка відповідала за велику кількість навичок, при певному догляді та реабілітації людина зможе заново перевчитись, і за ці функції буде відповідати вже інша півкуля. Хоча, звісно, це дуже складний процес і повністю відновити всі функції людина не зможе. Взагалі, за допомогою маніпуляцій з мозком можна робити різні цікаві, іноді корисні, а іноді дуже шкідливі речі. На початку двадцятого століття, наприклад, деякі вчені намагалися за допомогою шокової терапії лікувати певні психічні хвороби, щоправда, люди зазвичай просто перетворювались майже на овочі. У випадку з більш точковим впливом на мізки можна навпаки лікувати мозок у певному сенсі, позбавляти людей хронічного болю тощо. Наприклад, та ж транскраніальна магнітна або ж електрична стимуляція. Це коли за допомогою магнітного або ж електричного стимулювання кори головного мозку ви діагностуєте мозок або ж лікуєте певні хвороби чи травми головного мозку. Звісно, ця процедура безпечна, бо все розраховано заздалегідь, так що шкоди ніхто нікому не завдає. Але тут як і з отрутою, у певних невеличких дозах отрута може стати ліками, а у великих дозах стає саме що отрутою. Тож теоретично схожа технологія може не тільки лікувати, а й калічити. Електромагнітне випромінювання – це взагалі доволі цікава тема. Я почав її вивчати, коли робив великий лорний розбір серії Dead Space, адже там є власний випалювач мізків – обеліск. У лорі Dead Space прямо позначається, що працюючий обеліск випромінює електромагнітні імпульси широкого спектру, які сильно впливають на живі організми. Потужне направлене електромагнітне випромінювання може викликати вегетативні дисфункції, порушувати роботу центральної нервової системи, викликати сильну втомлюваність і в окремих випадках викликати галюцинації. Саме це ми і бачимо у серії Dead Space. Так що, в принципі, можливе існування певної установки, яка за допомогою потужного електромагнітного випромінювання поступово руйнує нейронні зв'язки у мозку людини. Спочатку людина починає почувати себе погано, потім бачить галюцинації, ну а згодом, якщо ця людина не вийде за межі дії цього електромагнітного випромінювання, більшість нейронних зв'язків буде знищено, і людина втратить всі навички, забуде, як говорити, втратить свій розум та особистість і залишиться пустою оболонкою. Можливо, певні ділянки мозку ще працюють у зомбованих сталкерів, але їх недостатньо, щоб почати процес відновлення. Шкода незворотня.
Не претендую на стовідсоткову переконливість своїх аргументів, але мені здається, що це цілком логічний варіант принципу дії випалювача. Це грубий інструмент, в якого проста задача – не дати жодному сталкері у своєму розуму дійти до центру зони. Як в такому випадку працює псішолом? Можу зробити припущення, що він створює власне електромагнітне поле, яке відбиває певні електромагнітні хвилі. Гадаю, що випалювач налаштований таким чином, щоб постійно коригувати і змінювати довжину хвиль, інтенсивність випромінювання тощо. Тому псішолом і треба було тестувати та доопрацьовувати, щоб він міг підлаштовуватись під ці зміни. В коментарях до старої версії відео користувач xandrkraken запропонував ще одне додаткове цікаве пояснення, як відрізняється метод дії того ж випалювача від псі-контролю контролера або від впливу моноліта. Ця ідея якраз таки добре доповнює все, що я вже сказав раніше. Текст оригінального коментаря залишу в описі. В ньому Кракен, описуючи свою здогадку, певною мірою зсилався на вже стару теорію триєдиного мозку. Я же вирішив перевести її на більш сучасні рейки. Знову ж таки, буду писати максимально спрощено. Якщо ви медик чи біолог та помітили якусь помилку або хочете щось додати, обов'язково напишіть про це. Так от, знову пригадуємо, що певні ділянки мозку відповідають за певні функції роботи організму. Є префронтальна кора, амігдала, гіпокамп, таламус, мозочок та інше. В нормальних умовах всі ці ділянки працюють одночасно в певному тандемі, людина живе повноцінним життям. Але якщо певним чином координація між цими частинами мозку буде порушена, наприклад, певна частина просто вимкнеться, це може суттєво вплинути на людину. І саме таким чином і можуть працювати різні види псі-впливу. Контролер, наприклад, просто бере під контроль та ізолює мозочок, частину мозку, яка відповідає за координацію рухів. Таким чином, контролюючи мозочок, контролер повністю керує рухами людини. При такому сценарії контролеру не треба якось керувати іншими вільними ділянками, вони йому просто не цікаві. Насправді це доволі жахлива ситуація. Ізольовані від контролю над тілом ділянки мозку продовжують певною мірою функціонувати. Людина може усвідомлювати, що відбувається, проте не може нічого з цим поробити. Це дуже схоже на синдром зачиненої людини, синдром ізоляції, коли внаслідок травми людина зберігає свідомість, може навіть чути, що відбувається навколо неї, але взагалі не здатна керувати тілом та реагувати на будь-які зовнішні подразники. Такий випадок став сюжетною основою однієї із серій Доктора Хауса. Також Пісня Металіки One та кліп на її основі також базуються на цій темі. В літературних творах за мотивами Сталкера, в оповіданнях та книжках це, до речі, доволі часто обігрується, коли персонаж опиняється під керуванням контролера. Його тіло виконує чужі накази, але сталкер зберігає свідомість і намагається опиратись цьому контролю. Звісно, контролер може і не відразу брати жертву під контроль, а просто давити на інші ділянки мозку, викликаючи галюцинації або навіть відчуття болю. А от випалювач в такому випадку якраз таки цілиться не в мозочок, а в інші ділянки мозку, ізолюючи та руйнуючи їх. В такому випадку тільки мозочок і залишається працездатним, тому зомбі продовжують рухатись і мають непогані навички зі стрільби. А от із впливом моноліту все трохи складніше, можу викласти тільки спрощену теорію. Псі-вплив в цьому випадку цілиться в першу чергу знову ж таки у неокортекс, тобто в ту групу ділянок мозку, які відповідають за сенсорне сприйняття, усвідомлене мислення тощо. Але на відміну від випалювача, який просто руйнує та знищує ці ділянки, моноліт діє куди більш тонко, керуючи неокортексом, починає підміняти картинку реальності людини на нав'язану з новими поглядами та цінностями. В такому випадку людина залишається куди більш функціональною, проте будь-яке втручання в роботу мозку ніколи не обходиться без наслідків, що ми й бачимо на прикладі полуденців, колишніх монолітівців. Навіть після вимкнення псі-установок і втрати сигналу від моноліту, люди не повернулись до свого початкового стану. Більшість втратила спогади не тільки про те, що робила, коли була під контролем моноліту, але й спогади з минулого життя, до того, як вони попали під контроль моноліту. В другій частині також ми отримали більше інформації стосовно того, як працюють навіяні ілюзії. Псевдонаукова основа для цього явища, як я вже казав раніше, це те, як впливає електромагнітне випромінювання на людський мозок. Генеруючи електромагнітні імпульси в певному діапазоні, вчені і домоглися можливості навіювати ілюзії, навіть дуже детальні та реалістичні.
Це справжній успіх. Від невиразних шумів, зернистого зору, гри тіней до чіткого та яскравого повторюваного міражу. Нарешті визначено діапазон, у якому псі-вплив може навівати предметні наведені ілюзії.
Без деталей, без конкретних рис. Але тепер ми здатні створювати як проекції реальних об'єктів, так і образи, породжені людською підсвідомістю.
Зверніть особливу увагу на слова вченого про образи із підсвідомості, тобто можна викликати у людини ілюзії, вигляд та поведінка яких буде залежати безпосередньо від самої людини. І це доволі тривожний фактор. Якщо ціль використання псі-впливу – це налякати людину, то просто уявіть, як ефективно будуть працювати страшні ілюзії, породжені підсвідомості самої жертви. Ніщо не здатно нас налякати так, як ми робимо це самі. В кожного свій страх. І навіть якщо сталкер не боїться ані мутантів з зони, ані аномалій, ані бандитів, в нього все одно присутні свої глибинні страхи, які можуть бути використані проти нього. Якщо псі-вплив використовується для промивання мізків, то образи цінних для індивіда людей можуть використовуватись для введення людини в оману. Можливо, таким чином і відбувалось вербування монолітівців. Цікавим моментом є те, що таке псі-випромінювання, яке створює ілюзії, має залишковий ефект. Тобто людина, яка опинилась під впливом цього випромінювання та бачила наведені ілюзії, може продовжувати бачити їх навіть після того, як джерело ілюзій було вимкнено.
Я вчора бачив десятого, мертвого. Вийшов із-за рогу, мене не помітив, пішов далі. Потворний, гниє весь, очі скляні. А зранку іде повз, живий, вітається, жодної трупної плями на шкірі. Я центр перевірив, вимкнений. І вчора вимкнений був. Це, це що ж тоді виходить? Ілюзії тривають довше, ніж працює Ц В П? Ми зробили їх надто реальними? Чи, чи проблеми в мені? І я бачу те, чого немає.
Чим потужнішим був вплив, тим довше триватиме залишковий ефект. Після відкриття цього залишкового ефекту вчені навіть змінили протокол досліджень, щоб вони самі в процесі дослідження не зійшли з розуму. Були введені певні обмеження, вчені повинні були робити перерви між дослідженнями та проходити медикаментозне лікування для позбавлення від залишкового ефекту.
Моя гіпотеза підтвердилася. Псі-вплив того діапазону, з яким ми працюємо в центрі, не припиняється до кінця навіть при повному його вимкненні. Експерименти з наведеними ілюзіями буде відновлено, але всі причетні прийматимуть спеціальні медикаменти для реабілітації. Також буде створено аварійну систему безпеки для екстреного вимкнення станції в разі перевищення на її території припустимих рівнів псі-впливу. Професора Розумовського переправили на Велику. До подальших досліджень об'єкта він не буде залучений. Сподіваюся, йому вдасться оговтатися.
Без додаткового лікування позбавитись цього залишкового ефекту або дуже складно, або взагалі неможливо. На основі цих нових відомостей із гри я знову згадав про випалювач, псі-установки та зомбі. Що якщо певні сталкери просто опинились під впливом установок, які навіюють ілюзії? Ступінь ураження та тривалість були доволі сильними, тому і залишковий ефект в цьому випадку куди більш потужний та стійкий. Уражені цим сталкери постійно продовжують бачити ілюзії, і це не може не впливати на сприйняття ними світу. Тому вони й бачать у всьому живому лише загрозу своєму існуванню. Важко уявити, як бачать світ такі скалічені душі. Ну а на цьому я завершую розповідь про одне з найбільш гнітючих явищ зони. Якщо у вас є додаткові думки з цього приводу, обов'язково діліться ними в коментарях. Ну і якщо ви додивились відео до цього моменту і воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку. Це був Альфа-Гік, дякую за увагу, до нових зустрічей!